Усіх вітаю на каналі Галочка-Кулінарочка. До свят я завжди засолюю червону рибу. Сьогодні хочу поділитися дуже простим рецептом засолки. Тим паче, що його можна зробити заздалегідь. У мене пів кілограма очищеної форелі. Для засолу я використовую цукор та сіль, перемішую їх і добре натираю філе риби. Зі всіх сторін обтираю, не жаліючи. Якщо вам сподобається таке відео, підтримайте, будь ласка, його лайком.
Almost instantaneous. Speed changes.
Роками. Гарних вам приготувань до свят, приємного смаку та будьте здорові!